Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як забрати задній фон на вашій картинці, любий задній фон на вашій картинці. Не зелений, не синій, можна кольоровий сразу. Ну, давайте не затягнемо, давайте почнете. Для того ми скачуємо приложення, е, воно показано на відео, скачуйте і заходимо на нього. Вибираємо собі картинку, то есть нажимаємо наверх і вибираємо собі картинку, яку хочемо забрати там. В мене на зеленому фоні, тому що на зеленому фоні саме ліпше, мені здається мені. Це от е, не говорю так, в принципі, брати, бо тому що воно погано. Ліпше зв'язочку оцю от, воно набагато ліпше, коли забирають, то зелений контур залишається. Для того ми беремо вже оцю і просто вводимо, легесенько вводимо, не так сильно, коротше, можна сказати, близько, то воно, можна сказати, більше половини забере. Отак от і зразу забирається. У мене трохи тяжка картина. Оце от і... А кстати, це стирачка. Стирачка забирає це, що ви не можете самому забрати.
Добрий день, everybody. Добрий день, everybody. Добрий день, everybody.
Тут українська врода українського народу, таких як нас нема, дівчата, з них не зводиш оченят, красуні кралі лялі, тебе зачарували на наших вечорницях, твоє серце вкрали. О, ой, ой, о, ой, ой, о, ой, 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 ой.
Щоб сохранити, нажимаємо на верху галочку і нажимаємо ще раз. Ще раз, і вже там виходить реклама, ви пропускаєте ту рекламу і все. І вона вас вже галерея. Всім па-па.